50 відтінків сірого – провокаційний роман, який розповідає історію кохання скромної Анастейші та впливового Крістіана Грея. Багато хто вважав цю історію надто сміливою для показу на великих екранах, адже ключова драма пари полягала у специфічних уподобаннях персонажа Джеймі Дорнана. Не було зрозуміло, що вважати допустимим, а що доведеться вирізати із сюжету. Ряд сцен у фільмі виявилися надто відвертими, але це не завадило кінострічці стати популярнішою, ніж «Сутінки». До 2015 року ця мелодрама була найкасовішою в історії кінематографу, аж поки на екранах не з'явився містер Грей. Як підбирали акторський склад, де відбувалися зйомки, чи існувало кохання між героями за лаштунками? Зараз розкажемо. Права на екранізацію провокаційного роману виборювали одразу 12 кіностудій Голлівуду. Еріка Джеймс, автор книги трилогії, обрала Universal Pictures. Наступним кроком став пошук режисера фільму. Спочатку студія Universal Pictures для створення картини про непросте кохання владного бізнесмена та звичайної дівчини пропонувала Джо Райта, який прославився створенням картин «Спокута» та «Гордість та упередження». Через щільний розклад він був змушений відмовитися від участі у проєкті. Режисером кінострічки могла бути Анджеліна Джолі. Кіностудія Universal Pictures практично домовилася з актрисою, що вона писатиме сценарій і режисуватиме 50 відтінків сірого. Але у результаті студія підписала контракт із Сем Тейлор Джонсон. Вона досі вдячна фільму за те, що тепер її ім'я стало відомим у всьому світі. Спочатку Universal Pictures пропонувала на головну роль Роберта Паттінсона, якого вже добре знали глядачі після ролі вампіра у фільмі «Сутінки». Також вони розглядали Райана Гослінга, але він відмовився від участі у проєкті. Наступним кандидатом став Чарлі Ханем, відомий за образом Джексона Теллера в серіалі «Сини анархії». Він погодився. Але вже після початку зйомок у жовтні 2013 року актор пішов із проєкту. Начебто через надмірну зайнятість Ханема в інших проєктах. Але пізніше в інтерв'ю він розповів, що залишив знімальну групу через суперечки з режисеркою. Наступних претендентів на головну роль було чимало, вибирали довго. Хто з'явиться на екранах в образі Крістіана Грея, остаточно стало відомо в останній момент, коли вже був підписаний контракт із Джеймі Дорнаном, відомим за серіалом «Одного разу в касі». З головною героїною все було простіше. Дакоту Джонсон затвердили на роль Анастейші Стіл першою, хоча у продюсерів і були думки запросити Емму Вотсон або Мілу Куніс, але щось не склалося.
Хоча дія трилогії відбувається на північному заході Сполучених Штатів у Сіетлі, режисери вирішили, що найкращим місцем для зйомок стане канадський Ванкувер. Різні локації Ванкувера успішно видавали за американський Сіетл. З технічних причин робота над фільмом велася взимку, що завдало багато дискомфорту команді. Рішення про вибір холодної пори року зробило фільм атмосферним, а темне небо додало смутку до сцен, що знімалися на вулиці. На створення картини було виділено лише 40 мільйонів доларів. Цього було занадто мало для створення атмосфери дивовижної розкоші, в якій живе містер Грей. Пентхаус багатого бізнесмена мав нагадувати швидше музей, ніж житлове приміщення. Дивно, як за досить маленький бюджет знімальній групі вдалося вразити глядачів. Мінімалістичний інтер'єр виглядав одночасно вишукано та дорого. Усі його деталі немов натякали на незвичайний характер брутального бізнесмена. Актор Джеймі Дорнан зізнався, що режисерка Тейлор Джонсон від самого початку дала зрозуміти акторам, що вони працюють над картиною, яка нічим не відрізняється від більшості інших фільмів. Вони буквально заряджалися її енергією та зосередженістю, тому знімали швидко і злагоджено, без великої кількості дублів. Що стосується операторської роботи, то і тут все було організовано досить грамотно. Бездоганне світло і правильно вибрані ракурси. Все це, безумовно, вплинуло на майбутні високі рейтинги фільму. Картина отримала неоднозначні відгуки глядачів та критиків, проте її комерційний успіх не викликає сумнівів. У світовому прокаті стрічка заробила понад 500 мільйонів доларів. Крім першої частини, світ побачив ще й на 50 відтінків темніше та 50 відтінків свободи. І, до речі, незважаючи на палку пристрасть на екрані, у реальному житті між акторами ніякої іскри не було і близько. Дорнан на той момент був одружений, а Дакота мала серйозний роман.